I wake up in Vegas and I lose a couple grand. I take a couple shots, I'm feeling good again. I told my girl that I was going straight home.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vito MD. Дуже-дуже рідко виходять в мене зараз відео, тому що часу копати немає, можливості десь виїхати малувато, скажімо так. Отже, сьогодні все-таки вирішив виїхати знову на цей же самий пустир, де я знімав останні кілька відео. Треба добивати місце, тому що тут монетки все-таки лізли. І ще територія нехожена доволі таки велика. Вон, ще туди треба йти за оцей пагорб, вон травичкою вже знов все заросло. Тут вже город знов ще більше розрісся. От. Яка ситуація? Ну, металошукач припадає пилом, лежить в хаті біля ліжка, я на нього дивлюся, лягаючи спати, коли прокидаюсь, але, на жаль, десь покопати особливо можливості немає, так як різниця копу з Україною все ж таки присутня. І без дозволу власника землі ходити заборонено, абсолютно. Карається законом від штрафу до там певних неприємних наслідків. Тому копаю, якби кажу, доволі рідко. Останні кілька разів виходили на пляж, але на пляжі знімати, ну, сенсу якби не бачу особливо, тому що так, були там якісь певні срібні знахідки, браслетики, всіляке таке, рижиків, золота нічого, на жаль, не попадалось поки що. Цього року пляжний сезон був доволі короткий, тому коли зняли всі зонтики, народ місцевий, місцеві камради, скажімо так, швиденько-швиденько все зачистили. У мене саме в цей період народився син, і я копати не виходив зовсім. Отже, сьогодні покопаємо тут. І вийде, певно, два відео. Зараз зніму ще одне. На рахунок того, як копати в Італії, де копати, що копати і чи взагалі копати. Дивимось. Так, вже вирив. Було 15-16, зараз стало чітко 15. Можливо, щось більш варте уваги. Де ми? А нема. Так.
Що, це? Хе, от є. Запальнички шматок. Так, запальничка, бік. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Шматочок запальнички. Ну, тут таке, я вже казав в попередніх відео, це доволі такий смітник просто, пустир. Але були знахідки такі доволі хороші, тому що отам, де? А, вон церква. Тут стадіон, грають в футбол, а це будинки. І тут колись було чи то квітник, типу теплиці, чи то було щось подібне до якогось, не знаю, складу такого якось там. Тут, до речі, у дядька машинки такі класні є. Доволі такі раритетні, навіть я б сказав. Так, кірочку на місце і поскакали. Бачите, сигналить практично все, але відбиває з чорним. І між ось цього мушу виловлювати монетки. Але в наушниках чую добре. На All Metal. Тут більш-менш. Більш-менш. Попробуємо. Щось мухи, жах який. Сьогодні вже у нас 7 листопада. Мухи, жара. Мені в кофті жарко. На вулиці плюс 17, здається, чи 18. Так. Кірочкою розрихлюємо, викопуємо. Зараз побачимо, що у нас там сигналило. Ще в ямці. Десь ось тут. Ой, черепиця, бачите, цегла. Чого тут тільки немає в землі. Але й монетки іноді потрапляють під катуху. Тому варто рити практично всі сигнали, тому що випадають, буває. Тим більше, знаєте, коли виїжджаєш десь в якесь далеке місце і знахідки Трошки глибше. І знахідки відрізняються від тих, до яких ми звикли зазвичай, то варто копати всі сигнали. Ось тут. Аж цікаво, може піном дошпортає? Та ти що? Ну і там пустота. Якась шмур 100%. Щось здорове. Якась труба прям. Або бімба. <laughs> Так. Ось так. Дивіться. Добра кірочка в мене. А, труба. От так. Піду кіп. Все одно потім приберу. Закопуємо, поскакали. Короче, народ порпав, порпав. Сигнал хороший. І он, по-моєму, якийсь перстень. Кільце мідне ще. Я. От вам італійські землі. Гнутеньке, але ціленьке. Що скажете? Надіюсь, вам видно візерунки. Трошечки їх видно ще. Ось так. Уявляєте? Ось такий шматочок землі за будинками. Фух. Захекався трохи я цією сапкою вже тут землю перевалювати. Але уявіть собі, отут я копав вже не знаю скільки разів. Все на отакому шматочку десь 3 на 4 метри приблизно. Може трошечки більше, ну 16 метрів квадратних. І тут уже було в мене одне мідне кільце, але без візеруночків. Оце, от дивіться, яке гарне. Я клас. От сьогодні відпочиваю. Супер. Така от штучка. Зараз ямку ще перевірю, можливо, якісь шматочки є, чи щось типу того. Перстень, клас. Нокс працює. Я задоволений. Вже не дарма виїхав. Фух, клас. Копаємо далі.
I can't give a fuck. I'm just living like so what? Yeah, right.
Так, я щось викопав. По VDI було бридке, стало стабільне. Зараз б'є 14. Так. Ми вже близько. О. От є. Якесь щось. Таке, як наче від діда хабара буква F. Типу, відчепися трохи матом. <laughs> Чо? Зате перстень обалденний, блін, класний. Уф, клас. Побігли. Сигнали дуже круто. Ну, в порівнянні з іншими сигналами доволі високий. Зараз спробую його копнути прямо з вами. У мене от така от кірочка. Ще, до речі, ні одної монетки нею не коцнув, як не диво. Тут ґрунти, бачите, які кам'янисті. Лопата. Купив лопатку був, таку, як в мене була в Україні, там в перших відео ще з цим F44, наприклад, маленька. То зігнув її практично одразу. Перша ж ямка і лопата пішла. Пробивається чорне. Тут. Зараз ми піном це все шкрябнем. Я в наушниках сам себе не чую. Ось якесь. Трошки сміттячка, куди ж без нього. Там якесь кріплення. На трубу чіплялось, певно. Ось така от. Ще перед цим копнув ямку. Випала мені якась ручка, певно. Ось така от штуковина. Не знаю, можливо, від якогось мопеда чи щось типу того. Чи може ніж. Ну, занадто грубе, як на мене. Таке щось. Навіть не знаю, що за метал. Ну, скоріш за все, на якусь бронзу схоже, чи щось типу того. Латунь. Таке. Поскакали далі.
Вже й сонечко сідає. Ліхтарі вимкнули. Коротше, присів відпочити, бо вже тою сапкою тут ямок набив, не знаю, дуже багато. В основному шмурдь, як зазвичай, дзвенить вся земля, я вам показував. Ой, трошки. Дзвенить вся земля, дуже багато сміття. Вон, ще прийшов котик до мене, он сидить там. Тут якісь он пташки, це лавровий лист, до речі, у мами росте на подвір'ї. Отже, дуже багато сміття, дуже все звенить, важко виловлювати цілі, в наушниках вислуховую, але, ну, в принципі, я звідси виніс уже з десяток монет, певно, з цього шматочка. Тут би зашурфити, або ще краще загнати трактор, щоб перевернув трошки. Я думаю, тут ще буде, буде, буде і буде. Саме круте те, що це місце, в принципі, не бите, тому що сюди ніхто ще з металошукачами не заходив. Ми знаходимося практично, ну, я, в центрі такого містечка невеличкого. І якби тут одразу за церквою, це саме-саме серце містечка. Тут, в принципі, коли воно було засноване, якраз навкруги цього місця були побудовані всі ці будиночки. І спортивне поле. Тут ще ліхтарі включають, футбол грають, але зараз коронавірус, то не можна. Вон сидить тут один хазяїн прийшов, він перевіряє. Бачите, котяра. Дивиться, що ж я тут таке роблю. Кілька ямок копав, то чув його феромони. Мабуть, <laughs> знайшов я такий скарб, тільки трохи не той, який шукав. Отже, не знаю, буду потрошки закруглятись. Еквінокса вигуляв, трошки з нього пилюку збив. Бо він, бідняга, був весь в павутині, вже в цьому пилюці. Жалко мені його. Трошки вигуляв. Сам підзахикався, щось трохи придумаю з лопатою, бо то, що сапка сапкою класна штука, але трохи нею важко копати. От. Отже, не знаю, друзі. Думаю, на цьому буду закінчувати. Сьогодні перстень і маленька прогуляночка. Отже, радий був зняти для вас хоча б такий малесенький матеріал. І не знаю, пишіть коменти, дивіться відео, буду знімати ще. Па-па, Vito MD.